У цій грі всі думають, що говорять про одне й те саме. Але один із вас бачить світ трохи інакше. Усі гравці отримують слово. Для більшості це буде вода. Прозора, знайома, звичайна. Але один гравець отримає інше слово, схоже, пов'язане і водночас небезпечне. Правила. Ви не знаєте, хто є хто. Ви не можете називати своє слово напряму. Тільки асоціації. Прозора, є в морі, береги, палатки. Зрадник повинен злитись з натовпом. Не зрадники уважно слухати кожне слово. Після кола асоціацій ви будете змушені зробити вибір. Якщо ви помилитесь, невинний піде, а зрадник стане ближче до перемоги. Ви вигнали гравця. Ваша роль – зрадник. Да блін, ну гарно ж спілкувались. Нова гра, нові ролі. Зрадник. Ваша роль – не зрадник.
Не треба так робити, ви так епілепсію визиваєте у людей.
Уф, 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 уф.
Ні, ви так епілепсію визиваєте у людей, давайте не треба.
Це тверк.
<laughs>
Так.
Це тверк, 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 тверк.
Та тихо! Які вони неуправляємі, ну подивіться.
Добре.
Я стою, я стою, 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 стою.
Да, ось сова в нас файна, що.
<laughs>
Так, добре. Всім охайо, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні я не сама, а з... Привітайтесь, у нас файні люди.
Я мультик. Вітаю.
Сова.
Всім привіт, друзі, з вами Дерас.
Всім привітик! Сьогодні ми будемо грати в новий режим, а саме зрадник. Автори, да. Увага, на спам телепортуються всі гравці при натиску H, напевно. Ну, це не точно, але не перевіряємо. Правила гри, правило нічого не відкривати, а саме не піддивляти слова в коді. Це в нас для файних створювачів гри написано правило. Ну і для Міки.
<laughs> Що?
Правило 2. Грайте в задоволення, пам'ятайте, що це просто гра. Не ламайте нічого, не чіпати карту. Не будьте занадто критичним та гарної гри. <clears throat> Все. Що ж, добрий вечір, добрий день.
О.
Ну, у нас тут привоз на різні команди.
Добрий, добрий.
Мене до сови телепортувало.
Чур, я не перша.
Ти перша.
Ні, я не сказала, чур, я не перша,
Ні-ні.
<laughs>
тепер далі давайте, ну.
Ну, я можу, в принципі, перший. А, вони ж не знають. <laughs>
А що так можна було?
А можна так? Ну, багато може бути цього.
Угу.
Ага. Цього може бути багато.
Ну, добре, добре. Ну, може, да, можна подібно робити. Добре, окей. Давай, ну далі, давай, або ну, хто, через цей круг підемо, або через цей круг підемо.
Де?
Через синенький.
Коло.
Через синенький тебе ти.
Давайте. Кайте слово по колу.
Дерес. Тобі треба асоціацію до слова сказати.
Я думаю.
Зрозуміло, що ти не зрадник, і що в тебе.
На початку це буде складно. В принципі, я завтра вихідний, тому можемо до завтра грати.
Ну, що можна?
<laughs> Ну, все гаразд, бачите, як файно.
<laughs>
Молодець, молодець.
Ну,
Так давай, Дерес, ну кажи слово.
це складається з папіру.
Мгм.
Сильно, сильно.
Угу. Угу. Так, ну далі я, да?
Ну, що ще можна?
Ні, ну головне, щоб не зрозуміло.
Угу.
Угу.
Мгм.
Головне, щоб Міка не зрозуміла.
Це є!
Все, голосуємо за Міку.
Алло! Ну, блін, я якщо буду казати, то ви можете. Ви всі на мене вирішили наїхати, а я, якщо можу сказати щось, то ви зразу
Ми просто вже здогадались, що це ти.
Добре, добре, добре. Я
причіпитесь до цього слова.
Добре, добре, я буду за тебе. Все добре. Я
Ми
<chuckles>
впевнений, що це я.
здогадались, що це ти, не хвилюйся, все добре.
Це не ти, це я.
Ми за тебе проголосуємо обов'язково, щоб ти
Не треба, не треба, не треба.
Щось полів.
вилетіла.
Булери.
Ну, я скажу слово.
Чудова підтримка.
Я хотіла сказати слово наука, але, напевно, більш підходить навчання. Ну, типу, воно зав'язане. Я знаю, що це, можливо, зараз не зрозуміло, але за допомогою цього можна навчатись.
Ні, ні, в цілому.
Ні.
Ну, типу,
Та чому
Ну да, можна.
технічно.
зрозуміло, зрозуміло.
Добре. Тоді моє слово буде літера всьому голова. Я щось не так сказала?
Та ні, ще в мене проблема, я хотіла записувати підозрюваних, але в мене немає як записувати підозрюваних.
Я вже знаю, хто підозрюваний.
Да я йду в баню.
<laughs>
А як ти сказала ще раз, можеш?
Літера всьому голова. Літера
Ну, добре, добре. Ну, давайте ще
<laughs>
всьому голова.
один круг. Мені поки не зрозуміло, якщо ви хочете, то можемо або ну, ще один круг, або голосування. Ну, в основному там декілька кругів.
Ще давайте, я вже голосую.
<laughs>
<chuckles>
Ну, можемо ще один круг.
Ну, я, чесно кажучи, не впевнений.
Можемо ще один круг.
Я не впевнений.
За ще один?
Давайте ще один.
Так, давайте ще один.
Давайте.
А.
Це слово так?
А.
Угу.
А?
Ні. Ні-ні-ні.
Б.
В, Г, Д, алфавіт.
Угу.
А, алфавіт.
О!
А, ну добре, А. <laughs>
Ага.
Крокодилы, бегемоты.
Всё! Всё, ти.
Нехай буде А.
А, обезьяна, кашалоты.
Що? Що?
А, зеленый попугай.
<laughs>
Я все розумію, а слово яке? Ну, типу, в плані. Що ти сказав, асоціація яка?
Я сказав А.
Сказав А.
А? Це асоціація, да?
<laughs> А, ні, ну насправді, з чим можна воно асоціювати? Ну, в мене не так багато варіантів, з чим це можна пов'язати.
Ну, давай.
А,
Чим?
ну, давайте з друком.
Угу.
Друком? Ви мене заплутали.
Угу.
Друкуванням.
Угу. Дерес ваша.
Мгм. Ну що можна? Що ви так на мене дивитесь?
Ну, вашу відповідь ми очікуємо.
Давай, зрадник, кажи.
М.
У, у.
Я зараз з'їм мікрофон.
Не треба. Ну так давайте, яке слово?
Треба.
А то ви совушку загадали.
Ти та я не
Угу.
Якщо що, якщо зрадник знає слово, він може, типу, вийти і сказати його, якщо він бажає.
знаю, що можна таке придумати.
На всякий випадок кажу.
Щось я вже поміняла своє мнение, я вже передумала.
Мгм.
Та ні, це Міка.
Ти чого, Олі?
<laughs>
Дерес, ну, ми слухаємо твоє.
Це має багато легенд. Ну
Це має багато легенд.
Ти теж легенда.
Цікаво. Цікаво.
все, я відповів.
Це має багато легенд.
А ну тихо, ще до тебе <laughs> дійде.
Так, мені, да, казати?
Так, кажи.
Да.
Кажи.
Дивіться, я можу очевидно сказати, але з очевидного буде зразу очевидно зраднику. Тому давайте кажемо енциклопедія.
Роби як усі.
Ну, воно пов'язано.
А в нас точно є зрадник?
<laughs> Я не впевнений, повинно було видатися. <laughs>
По-моєму, у нас нема зрадника.
У мене є дуже великі підозри, знаєш, уже на двох кандидатів, тому.
<laughs> На А та на М.
Ні, у мене є, ну я скажу, у мене, ну давай спочатку сова кажи, потім я скажу, які в мене підозри.
І в неї з'явиться третій підозрюваний. <laughs>
<laughs> Так,
М.
Не з'явиться.
ну. А,
Угу.
гарні картинки.
Так, щас <chuckles> Ну, гарні картинки.
Це мої слова, гарні картинки.
Ну я. Ну добре. Міка, так що з підозрюваними?
Да щось тепер я думаю, що підозрюваний це я.
<laughs>
<laughs> Було два, стало одна.
Головне не вийти на себе.
І мені не зрозуміло літера всьому голова, що це може бути. Їй може випасти алфавіт, вона сказала, літера всьому алфавіт. Їй може випасти, ну, якась ще маячня, типу, папер може їй випасти, на якому щось може написано.
Так, щось. Ні,
Ну, типу, я не знаю, як це називається. Ну, папер, але який в Китаї був.
А хоча папір міг їй випасти, в принципі.
Є в Китаї те, що папір, типу, там великі, я не знаю, свитки. Ось, свитки їй могли виписати, на якому є тексти, можуть бути картинки теж.
Мгм.
Тому технічно, але,
Можна слово?
да.
Я гадаю, що у нас у всіх одне й те саме слово.
Або мені здається, що це Дерес. Мультик, ну, або він дуже файно почав грати, що я, ну, не впевнена.
І я спочатку думала, що то мультик, потім, що то Дерас.
А я думаю, ага.
А зараз я думаю, у нас у всіх одне й те саме слово.
На цьому моменті Мікі зрозуміла, що вона дебіл. Сказати слово на автоматі – максимальна помилка, яка може бути. Ну це максимально тупо, бо це плутає як зрадника, так і гравців. В цілому так і сталося.
Ну, тоді можемо викидати спокійно.
Давайте ще одне коло і стаття.
Да. Ну, в цілому. Добре, припустимо, добре. Дерес.
Цим користуються учні?
Ну, це можна було пов'язати недобре, добре, добре. З натяжкою на до сих пір думаю, що Дерес, тому що він мог просто сказати з науку навчання, пов'язати з цим користуються на навчанні.
М.
Ну, добре.
А я думаю, все-таки у нас у всіх одне й те саме слово.
Ні, я думаю, що ні.
<laughs>
Так.
<laughs> А я думаю, що так.
З цього слова можна отримати знання, тоді добре, підемо тоді так.
<laughs>
Мемуари.
Ага. Це слово твоє, да?
Так, Міка ще не
Да.
Так я сказала.
сказала.
З цього слова
Так вона сказала отримати
А,
можна отримати знання.
знання.
ну так.
А як моє слово мемуари. А давайте скільки літер
Є підозри, немає?
В мене є підозри на Дерес.
<laughs> в слові?
Ну ні, так літер це буде несправедливо, ну, типу, це буде нечесно, я думаю. Це вже буде проти правил, я думаю, тому, ну, не думаю, що це гарна ідея.
М.
А літери типу слова казати по кругу?
Та ні.
Ні, вона мала на увазі скільки літер сказати, але це буде нечесно. Давайте так.
А.
Викидаємо Дереса.
<laughs> І тоді думаю, перша ідея плану мені до вподоби.
<laughs> Цікаво.
Ні, ну це перше.
Ну, план такий собі. Тоді Дерес каже, що.
Я якби зрозумів це слово, то він би вже сказав.
На цьому не можна писати.
А, слово він не зрозумів, значить.
Ну, технічно ні, ну з якого з точки зору подивитись? Ну, технічно так, ну.
Ну, чисто
Якщо це японські, то можна.
Ну.
Ну, типу, ну, я думаю, що навряд чи, тому я думаю, ти зрадник.
Так, я теж.
якщо японський.
Ну, японські там, якщо японські старовинні, то так, можна. Вони ж так і робились.
А, ну тоді ну так.
На японських ой, можна писати?
Японських так.
Все, виганяємо Дереса.
Ви чекайте, давайте докажемо круг і виганяємо. Ну, або, ну, як хочете.
Так.
Давайте припустимо історії життя. Ну, технічно воно пов'язано, дивлячись яке.
Чому одразу Дерес? А якщо це я?
М.
Що ти на нього дивишся?
Ну, давай, виходь, тоді кажи слово.
Ну, твоє останнє було неправильне. Останнє те, що ти сказав, це неправильно.
Да. Ну,
А чому ти на Дереса дивишся? Дивишся на мене.
<chuckles> Останнє
чесно, просто мультик
<laughs>
те, що він сказав, то неправильно.
каже дуже розумні речі. Типу, я не знаю, що йому могло потрапити, він каже дуже прям розумні речі. Хоча, ну, технічно йому може потрапити казка, наприклад. Казка. Або інше слово якесь. Свиток, можливо, якийсь. Я хотіла по реакції подивитись. Не подивилась. <laughs> Все.
Казка.
Це я.
М. А, всё вже. I'm dead.
Проголосували всі?
Так, Дереса.
Так.
Все, тепер я голосую, я остання.
Так.
А ти не проголосувала?
Ну, хтось проголосували? Ну, всі проголосували чи ні?
Ну, Дереса
Да.
Так.
вигнали.
Да, я голос.
<clears throat> А ти де?
А, да? Ну, я ще не проголосувала. Кажи свою роль. Бо там роль не пишеться там.
Не зрадник.
Не зрадник?
Тоді ми всі не зрадники.
А!
Да.
Та це сова, вона давить 100%.
Я можу сказати так в своє виправдання. Це слово вже називалося.
Ну, добре.
Почекай, хто називав його?
Ну, Міка називала.
Да, ти називала.
У нас нема зрадника.
Случайно.
У нас нема зрадника. <laughs> Да. Я випадково назвала.
Випадково?
Да,
Ну, не так і випадково.
У нас немає дійсно зрадника, ніхто не зрадник, да?
Ніхто, значить.
Ну просто мене смутило, що в книгі писати.
Ну да. Мультик. Так що ж програму повну назвали.
<laughs> Я зрадник.
Ти зрадник? Якщо що?
Я зрадник.
Сова, ти в мене питання. Мультик, а чому ти не вийшов і сказав слово?
Я не був впевнений.
Ні, то в мене друге питання. А яке в тебе було слово?
Ага. Да, яке це слово?
Сторінка. Сторінки.
Перемогу все ж віддамо мультику, бо його практично ніхто не підозрював до кінця гри. Тож ось тортик смачного.
Ой, не то включив.
<laughs>
Оу, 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 оу.
Невже всі
О,
А,
натиснули?
українська чи
во,
О, ура!
<chuckles>
всё.
До речі, чому ж нас на одні й ті самі координати, хоча там різні? Так, а ну.
Опа.
Так, ага, запам'ятала.
<laughs>
Всім привіт.
Запам'ятовуйте, що у вас тільки що було написано, якщо що.
У!
Де написано?
Так його видно.
А! <chuckles> Ей!
Хай.
А як зупинити
<laughs>
Дера, дера.
анімацію? А як зупинити анімацію?
<laughs>
<laughs>
А, всё.
Угу.
Так. Ну.
Ну,
Бублик, ну, дирка вийде.
Не треба, він минулий раз не був зрадником, тому не треба звертати на це увагу.
так, він.
До речі, саме ще, що хочу сказати, це саме, що я шокована, що він першим відізвався.
Гаразд.
Тобто, ну, зрадник, типу, перший, ну це прям така рідкість.
А що я перший відповідав?
Да.
Ну так, згоден.
Молодець.
Ну.
А може це знову зрадник
Якщо та ж сама ситуація,
І це нас
перший відповідав?
зрадник поверне.
збило.
То давай слово.
Там що там? Там багато свіжого повітря. Ну що?
Мгм.
Ну, окей. Сова.
Тепер я.
Да.
М. Білочка.
<laughs> Ну, припустимо.
Білочка? Ну, згоден, згоден.
<clears throat> Головне, щоб не напала.
Ну, давай тоді гриби по такій самій логіці.
Природа.
Ну. У.
У, то сова.
Угу. До тебе звертаюся.
Це вібрація на телефоні, коли він лежить на у у у у.
А.
Ну так.
Тварини.
<clears throat>
Ну, не знаю, що.
Зоопарк, что ли?
Припустимо.
<laughs> Ні.
Окей.
А, їжачок.
<laughs>
Ну, ми так, я думаю, довго будемо. Ягоди.
Кущі.
Давай далі, далі, Дерес, давай.
Вовк.
<laughs> Просто поки не закінчиться.
Давай.
<laughs>
Ти впевнений, що вовк? Це точно не зоопарк.
<laughs>
Давай, соус.
Кар'єр.
Кар'єр. Угу. Ну, давай тоді.
Кар'єр.
Кемпінг.
Ліс.
Ага.
Мультик зрадник.
<laughs> Так.
Да.
Мультик зрадник, голосуємо, можемо
Все.
Мультик "Зрадник".
голосувати спокійно.
Тут ми зараховуємо бал мультику, тому що Міка не почула, що мультик сказав, що він зрадник, і підтвердивши свою роль, і підтвердивши слово, тобто, що він знає слово. І те, що вони зараз його виженуть, ні на що не впливає.
Мультик зрадник. Де у нас тут голосування?
Голосуємо.
Голосуємо. Давайте. Всі голосуємо, голосуємо. Давайте, за мультика, давайте.
Я проголосував. Все.
Молодець. Кажіть свою роль учасникам.
Я був зрадником.
Ти сказав слово, яке нам потрібно, ліс.
Так я виграв, ні?
Ні, тому що ти повинен сказати це слово і ось саме вийти, я знаю слово, ліс.
Ай, ай, гав, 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 гав.
А не коли ти сам просто кажеш.
А, треба виходити і казати.
Да. Типу, я сказала, я знаю слово, ліс. А не просто сказати слово, якщо ти скажеш.
Ти-тирі-тирі-ти-ти, ти-тирі-тирі-ти-ти,
Я подумав, що Я думав, що
Ну добре, ми можемо зарахувати тобі перемогу, якщо ти хотів вийти, але просто...
ти-тирі-тирі-ти-ти, ти-тирі-тирі-ти.
Ні, Мік, просто збирай собі на слуховий апарат. Ну, просто збери собі на слуховий апарат, бо не почути, що людина сказала, що вона зрадник і вона знає слово, ну це треба бути дуже сильно. І тут ми знову даримо тортик, бо людина просто не зрозуміла тормоза, пояснюючого правила. А може я газ, а не тормоз? І щоб порозуміло, ця людина за кадром, я нічого не вмію. Я не знаю, як це грати. Не знаю, правда? Кінець!
Сова.
Всім привіт, друзі, з вами Дерас.
П, бо літеру не підставляйте.
Я таке почув.
П літеру не підставляйте, там літера Д.
Нічого себе!
Що там про це саме?
Ух ти, а що там ще?
Що там ще?
Ні, ні, ні.
Там ще якийсь подаруночок.
Ой, там у нас коробочка, що в коробочці?
Ні.
Твій подарунок від Миколайчика там лежить.
Ні, це моє все.
Зайчики, ти у нас зайчиків, да, полюбляєш? Ну да, хто не любить зайчиків з іншого боку?
Ні, це все моє.
Мультик, ти любиш зайчиків?
Я зайчик.
Ну, ти зайчик, значить, любиш зайчиків, логічно.
Ні, я їх ненавиджу. Ненавиджу свою расу.
Ендерменів.
Дівчинка приходить в зоомагазин і каже: "Я хочу зайчика".
Людей. Зайчик.
Продавець каже: "Тобі якого? Цього гарненького сиренького чи цього гарнюсінького біленького?" Та мені все одно, якого зайчика з'їсть мій удав.
З'їсти. Хе-хе.
Подобно.
Чітко. В мене був кролик декоративний.
Я так розумію, удава в тебе не було.
Ні-ні, все добре, ми тобі довіряємо. Він труп.
Ви мене вже заплутали.
Так, ну. Що можна про це сказати?
Я теж не.
У мене
Але це повинно бути таке, щоб при цьому людина не здогадалася, що це за слово.
Ага.
Спочатку було А, тепер М.
Да. Якось не по алфавіту.
<chuckles> Які ще будуть літери?
Да.
Ну,
Ну, ти ж сказала літера. <chuckles>
тепер У.
<laughs>
<chuckles>
У.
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 Ага, погнали.
А як в це грати?
Зрадник, да, зараз ми розповімо тоді вам правила.
Зраджуюсь <unintelligible>
Правила Міка хотіла підготувати, щоб їх читати, але Міка геній, тому вона їх не підготувала. Тому зараз їй прийдеться це підготовлювати, да, тому що Міка в нас хто? Міка в нас геній, очевидно.
Геній.
Да.
Гей.
<clears throat> І так, правила гри.
Ніяких правил. Це перше правило гри.
Не, правила гри не розповідати про наш клуб.
Пасую.
Да.
А, да, точно.
Да, так, зараз. І так, розповідаю. В цій грі є дві ролі. Не зрадник і зрадник. По ідеї, не зрадник один. Але без ідеї тут якби тримається все ось так. <clears throat>
Не зрадник, постривай.
Ти хороша дівчинка.
А хіба не навпаки? Зрадник один?
Зрадник, да, зрадник один, а не зрадників багато.
Ти просто сказала не зрадник один?
Не слухайте Міку, Міка каже маячню. Так ось.
Цікаво про. Ну, давай
<laughs>
Зрадник — це у нас один гравець.
зіграємо <chuckles> друге правило.
А головне початок.
Зрадник — це у нас один гравець. Не зрадник багато.
Це не я, це не я.
І так, у зрадника є місія вгадати слово незрадників. Ось, як він може вийти в будь-який час і сказати слово. Тоді він перемагає. Також він перемагає, якщо мирні жителі дуже, ну, не дуже у нас розумні і викидають незрадників. Ось.
Це крокодил?
Що?
Це крокодил? Крокодил.
Щось типу того, незрадники будуть знати слово, а зрадник буде знати інше, в нього
Хтось каже, що мафія...
Ага.
буде інше слово.
Да, у зрадника
То
Ну, я наче зрозумів.
буде слово асоціація до слова. Так, зараз розповідаю далі.
Початок гри. На початку гри кожному гравцеві таємно видається слово. Незрадник отримує, наприклад, слово «вода». Зрадник отримує інше, але пов'язане слово «річка». Гравці не знають ролей один одного. Мета гравців. Мета зрадника – переконати інших, що він не зрадник, не видавши прямо своє слово, і дійти до фіналу або вийти і сказати вірне слово. Якщо сказав невірне, програєш. Мета незрадників. За допомогою асоціації виявити зрадника. Хід гри. Гравці по черзі називають асоціації до слова, не вимовляючи його напряму. Приклади. Незрадник – прозора, є в морі. Зрадник – береги, палатки. Асоціації зрадника мають бути достатньо близькими, щоб не видати себе, але й не занадто очевидними. Голосування. Після кола асоціацій гравці обговорюють і голосують, кого вони вважають зрадником і кого вони бажають вигнати. Ось. Якщо обраний гравець є зрадником, незрадник перемагають. Якщо обраний гравець не є зрадником, він вибуває, а гра продовжується.
А ще цікавий факт, вони всі зрадники, подивіться, в них усіх є відтінки жовтого і вони стоять на жовтому кольорі. Тому вони всі насправді зрадники. <laughs> Добре, як ви зрозуміли, це просто жарт.
Так, тут у нас що є? Давайте спочатку подивимось початок гри. Які в нас є команди? Є у нас маленька проблема. Отака ходяча проблема. Перевіряй, в тебе працюють клавіші чи ні.
Сова.
Там в чаті написані, які клавіші.
А,
G.
як все цікаво, ну ладно.
Ага.
О, голосування.
Ну. Працюють? Совушка. Совушка.
А, все гаразд.
Да, все гаразд, все добре. І так, ми перевірили, всіх все працює. І так, натисніть G для початку гри, натисніть іншу G <laughs> для голосування,
А,
<laughs>
натисніть A для того, щоб вийти.
М.
Ні.
ну все одно у нас є голосування.
Якщо, до речі, добре, я погоджуюсь з собою, я подумала, що зрадник, але я перевірила, я не зрадник, тому ось, тому
А як ви перевіряєте?
по відеозапису я змогла перевірити.
А як можна?
Він не впевнений, чи
А,
А як ви не
зрадник він.
<laughs>
знаєте.
Ой.
<laughs>
Ось, ну я думаю, тоді в мене тільки зараз або хтось зрозумів вже слово, або це Дерас. Або в нас нема зрадника. Ну, я сумніваюся.
Як відчуває себе мульти, коли його ніхто не підозрює? Геній, мільярдер, стратег, лідер, творець майбутнього. Ну, зробіть вигляд, що типу пафосно сказала, окей?